Душе Бога нашого, Отця і Сина, і Святого Духа, Пресвята Трійце, непорочна Діво Маріє, ангели, архангели та святі небесні, зійдіть на мене. Будь ласка, очисти мене, Господи, сформуй мене, наповни мене собою, використай мене, вижени від мене всі сили зла, знищ їх, нехай зникнуть, щоб я могла бути здоровою і творити добрі справи. Вижени від мене всі чари, чаклунство, чорну магію, зло, пута, прокляття та пристріт, диявольські зараження, гноблення, володіння, все, що є злим і грішним, ревнощі, віроломство, заздрість, фізичні, психологічні, моральні, духовні, диявольські страждання. Спали все це зло в пеклі, щоб воно більше ніколи не торкнулося мене чи будь-якої іншої істоти в цілому світі. Я наказую і наказую всій силі, яка мене чіпляє, силою всемогутнього Бога, в ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя, через заступництво непорочної Діви Марії, залишити мене назавжди і бути відправленими у вічне пекло, де вони будуть зв'язані святим Архангелом Михаїлом, святим Гавриїлом, святим Рафаїлом, нашими ангелами-охоронцями, і де вони будуть розчавлені п'ятою непорочної Діви Марії. Амінь.